Сьогодні ви дізнаєтесь про симетрію та симетричні фігури. Подивіться уважно на зображення. Що спільного ви бачите у цих предметах? Так, вони дзеркальні або симетричні. Навколо нас існують предмети з симетричною формою. Зверніть увагу на форму та розташування окремих деталей. Ліва і права частина витинанки однакові за формою, розміром, кольором. Таке розташування називають симетрією. Запам'ятайте, симетрія – це розташування точок або частин предмета у просторі, коли одна половина є ніби віддзеркаленням іншої. А предмети, які мають симетрію, називають симетричними. Для симетричного вирізування у витинанні папір складають навпіл, оскільки віссю симетрії буде лінія згину. Її не можна розрізати, бо тоді витинанка розпадеться на дві частини.